Друзі, я впевнений, що ви бачили той цирк на болотах. Ну, перефразую, у Росії президентом обрали клоуна. Ну, тобто Путіна, але тут суть, в принципі, взагалі не змінюється.
Ні, ну от насправді клоунами є не тільки сам Путін, але ще й усі ті пропагандони і політики, ну, коротше, вся ця шушваль, яка починає його вилизувати зараз і славословить і казати: «Боже, як нам всім повезло, що Владимир Владимирович знову наш президент».
А яких насправді слів заслуговує Путін, з'ясувала наша журналістка Ольга Клибанська. Вона поспілкувалася з українцями і зараз в сюжеті «Що скажете?» ми їхні думки почуємо.
Доброго ранку! Я до вас із дуже гарячими темами. Поговоримо про те, чим думають росіяни, про кінець Путіна, а завершимо цікавинкою. Поїхали!
Вау, це що, асфальт?
Бог їм в допомогу.
А що ви таких людей показують, що інших немає?
У Росії президента обирали, чули? Цю клоунаду можна було просто назвати так – вибори Путіна. Що скажете тим росіянам, які за нього голосували?
Мати не можна, так? На жаль. У них не було вибору, я можу так сказати. 100%.
Мені узкоязичним взагалі нема що сказати.
Болото є болото. Переміг той, хто мав перемогти. Все. Я не дуже вважаю росіян за людей по логічним причинам. До них просто немає сенсу звертатися.
Мене не цікавить, що було в Росії. Я не думаю, що вони голосували за Путіна, але як вони голосували, це не наша справа.
Побільше їм розуму, <laughs> щоб включали свою голову і дивилися навколо себе.
Їх все влаштовує, диктатура. Народ не змінити.
Але автоматично вони за Путіна голосували. Без вкида в бюлетень можна голосувати за Путіна там.
Говорячи про демократію в Росії, ну це просто, ну, це жарт, це не демократія зовсім.
Не страшно бути рабом через силу, а страшно бути рабом добровільно. Раби, які тисячоліттями себе віддали в рабство, бо їм там легше жити.
Їм треба зробити щось, щоб була якась революція, як у нас у 2014-му, так, щоб змінити президента.
Дуже багато ходило пліток про те, що там і ручки з чорнилами, які зникають.
Коли опускаєте бюлетень, він як розрізається і йде на голос Путіна.
А хіба могло бути по-інакшому?
Я б, напевно, сказала, де ваша голова?
Подумайте ще раз.
У них нема чим думати, якщо чесно. Я впевнена в цьому, вони зомбовані повністю.
На них можна покладати надії чи не варто? Як ставитися до російських визвольних батальйонів? Вірите, що вони визволять Росію від Путіна?
Думаю, ні. Там занадто багато людей, які за цю спецоперацію живуть як, вибачте мене, бомжі, бо вони бачать, як ми жили, вони вау, це що, асфальт? То вони такі, Путін сказав, так і буде.
В Білгородській Народній Республіці, да? Так. В них те ж саме спеціальна військова операція, тільки вже на території Росії. Все повертається на круги своя. Карма, сама настояща карма.
Мені здається, Росію Від Путіна вже ніхто не звільнить. Це тільки, можливо, коли він помре.
Навряд чи вони дійдуть до Москви та щось змінять.
Да, є якісь прикольні моменти, коли бачимо, як бомблять Білгород там і інші міста. Да, це радує трошки.
Нехай краще працюють. Бажаємо їм тільки наснаги.
Можуть, але це треба час і треба кількість цих людей, цих батальйонів.
Потрібно набагато більше ресурсів, ніж зараз є в цьому легіоні.
Одиницям дуже важко буде розбурхати суспільство. Росія, історія Росії – це переворот.
Толк може бути, але, мабуть, Пригожин мав більше на те, як сказати, влади, повноважень, можливостей і таке інше.
Бог їм в допомогу. Ні, ну Путіна можна скинути хіба що, або він сам откинеться, або військовим шляхом. Надія є.
А тепер дивіться на екран уважно. Впізнаєте? Хто ж це?
Можливо, якийсь кінорежисер.
Це хтось знайомий. Футбол, здається, щось, але чесно, можливо, якийсь тренер.
Ну, Шевченко у нас тренер, футболіст.
Так.
Шевченко. Він тренував нашу команду по футболу.
Голова футбольного комітету України.
Андрій Шевченко.
Він зараз наш президент футбольної федерації. Великі надії маю на зміну нашого футболу завдяки цій легенді.
Боже, який він файний. Я, чесно, не впізнала.
Не знаю, якийсь волонтер, мабуть, скоріше.
Більш з воєнним зв'язано.
Ну, журналіст, можливо.
Ну, цього хлопця не знаю. Ну, збирає гроші на ЗСУ.
Зінченко. Футболіст. Він грає в англійському клубі.
Гравець Арсеналу. Наразі будемо вболівати за збірну України, в якій він також буде грати.
Наш український футболіст. Дуже гарно грає.
В Шахтарі грав, зараз в Англії.
Зінченко Олександр, футболіст. Є жінка Влада, бульдоги і діти.
А, Зінченко, а ви сьогодні по футболу, так? Да?
Знайоме лице, але, якщо чесно, не пам'ятаю.
Спортсмен, з спортом щось зв'язано.
Ну, цього ми теж знаємо, товаришу. А що ви таких людей показуєте, що інших немає? Ну, я ж вам казав, що це прості речі.
Це Лобановський?
Ой, футбол, теж якийсь тренер, напевно.
Сергій Станіславович, зараз збірної України тренер Ребров.
Це Сергій Ребров.
А, та я думаю, мав багато рекордів, стрибків у висоту.
Чудово знаємо напарника Шевченка по «Динамо» Сергій Ребров, який зараз очолює збірну.
А, переплутав.
Вперше чую, не повірите.
Добре, будемо знати.
Перевірили себе? Чудово! Ми скоро повернемося із новими запитаннями.